Так, 25 перше число сьогодні у нас. 25 число, перший місяць, точніше, 26 рік. Відповідь такому коментатору Єфремов 31. О, що туди лазити, 20 кг залишаєш і все пучком. Оцей вулик ми дивилися 2 неділі назад. Дивіться, тут 12 рамок. 10 з них повномедні. О, 10 з них повномедні. Якби ми не заглядали, да, періодично, то що було б з цією сім'єю? І були б кранти. От. Оскільки я проходжу, прослуховую їх і замітив якийсь неправильний шум. Бачите, я поставив другий корпус. От. Раз. І утепляємо. Тому що не влазе. Криші у нас низькі. Ставимо другий корпус і даємо їм добавочку. Де-то плюс-мінус 2,5 кг меда. Якби ми цього не зробили, то ця сім'я б до весни б не дожила. До кінця лютого вона б не дожила. От. Не факт, що вона перейде на слідуючі рамки. От. Нема цієї гарантії. Так що, як він казав, новічкам не робіть так, як робив він. Скільки займаюсь пасікою, стільки так і роблю. Я йому відписував, що в мене знайомий теж, от, нема що там те саме, нема що туди дивитися зимою. Ну, вийшов з 90% втрат весною. Хіба ліньки відкрити, подивитися і дати їм підкормку, якщо вони потребують? Я думаю, це не ліньки. Тим більше морози зараз у нас 15-22. От. Я думаю, це серйозно. Таких сімей в мене три, от, яких треба підкормлювати. І це самі великі сім'ї, які сидять на 7-8 рамочках, тобто вуличках. Так що думайте, дивіться, думайте, хочете зберегти, потрібно працювати. Всім миру, пока, любіть нашу Україну, друг друга.